Аліса, сідай в машину, поїхали.
Що? Пока.
Пока, я поїхав без тебе.
Ні. Я, я, я йду у клуб.
У клуб їдеш?
Да.
І що сьогодні за свято, знаєш?
Ні.
День села. Приїхали куди?
Не знаю.
В будинок культури, тому що сьогодні в нашому селі День села. Да? Скільки років ми не знаємо, років чотириста плюс. Привіт, глядачі та підписники! А перед тим, як подивитися концерт до дня нашого села, хочу вам розповісти про це село. Ви мене дуже просили, щоб я розповів, в якому селі ми живемо. Я це зробив. Приємного перегляду. Хто їсть, тому смачного. Скибин – село на Черкащині, яке розташовано на берегах річки Торч. За переказами його заснував козак-біженець із Запорізької Січі на прізвище Скиба на початку сімнадцятого століття. Так пише Вікіпедія, бо в кого я в селі не питав, ніхто не може дати мені відповідь на це питання. Може, колись зануримось в історію цього села і більш детально все розузнаємо. На території Скибина є загальноосвітня школа, дитячий садок, будинок культури, сільська рада, дві церкви і медпункт. Працює правонаступник колгоспу і робить комбікормовий завод. Є ферма зі свинями. І взагалі люди займаються домашніми тваринами. Але не всі, але багато. Є пару гаражів, де роблять автомобілі, а також в селі працює Укрпошта, Нова пошта, чотири продуктових магазина, одне кафе і один господарський магазин. І є одне сучасне місце, де можна відпочити в чанах або зробити гарний банкет на свята. І звісно, магазин-пекарня. Це наш.
Також є стадіон для гри в футбол, і не тільки, який знаходиться біля ставка. Село знаходиться на двохсот п'ятнадцяти метрах вище моря, і тут нерівна поверхня, то вниз, то вгору. Для будівництва не дуже зручно, але дуже мальовниче і гарне. Для мене так точно. І, звісно, є ліс листяний, біля якого ми живемо, а навпроти наших будинків стоять яблуневий садок. Поки стоїть. Надіюсь, його не виріжуть і не зроблять там поле, бо він раніше був дуже великий, а зараз залишилось зовсім трішки. А недалеко біля лісу є пару ставків, тільки вони взяті в оренду, і там вирощують рибу. В селі, по даним Вікіпедії, нараховується тисяча сорок будинків, але це на дві тисячі дев'ятий рік і дві тисячі сто шістдесят людей. Але я думаю, зараз людей проживає більше. Ну, це моя думка. В Скибині є газ, є два провайдера інтернету, центральної каналізації нема, так як і водопроводу. Це величезний мінус. Головна дорога асфальтована, а всі остальні вулиці виложені гранітом, брусчаткою. Від села до міста вісім-десять кілометрів. Місто це Жашків. Кожен день ходить автобус, якщо я не помиляюся, три рази на день. Проїзд двадцять п'ять гривень. Але це не точно. Ось така швидка екскурсія селом. Думаю, головне все сказав. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях, буду радий вам повідповідати. А тепер знову вернемось до будинку культури і подивимося концерт до дня нашого села Скибин. Ось там ліс, ось тут садок, ось тут перший будинок, і там, де ліс, остання хата, другий будинок. Це директор клубу. Пахне? Давай руку і пішли подивимось футболістів. Да? Запізнились ми на футболістів. Наше село в районі зайняло третє місце.
Да, да, ми туди опізнилися, да?
Да.
Побачите їх, да?
Да. Ну, буває.
А я вони ще сюди приїдуть, да?
Приїдуть?
Да.
Ну, колись приїдуть. Пішли тоді внутрь. Що тут, доця? Шахи, гля, і книжок, ні трошці. І книжок, глянь, скільки багато.
Тоже якийсь оператор до нас приїхав. Скільки селу років? А?
Я молодь Скибина, я не знаю скільки. Я знаю тільки.
О, так. Аліска актріска. Що, ми чекаємо концерт?
Не, маму.
Мамо, ти вже додому, да, зібралась?
А ми
Аліска зібралася додому, каже, все. Свято ще не почалося, ти вже все, да? Конечно, у тебе манікюр такий є, да?
Че, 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 че.
І що, ти будеш красити?
Да. Тільки це, це, це до нігтів.
А воно наш тесть настраює музику. А ти з ким прийшов сам?
Бабці Валею, вона там ззаді стоїть.
Добре.
Олег стоїть, а бабця Валя, а бабуся Валя сидить.
Понял. А ти що, теж сидиш? Ти ж прийшла дивитись. Все, Аліса їде з мамою додому. Сказала, що вона не хоче бути.
Спати йде?
Спати їде.
Я, я, я не хочу.
Аліску відправив. Піду сам дивитись, знімати. О, кричить, чуєте? Скринька для З С У. Ми знімаємо на YouTube. І люди знімають на YouTube. Та їх багато, а я один. Тесть. Вишиванці. Сам себе.
Ми відзначаємо особливе свято – День села. Свято, що вплітається в саму суть нашого життя. Свято, яке єднає нас у спільній гордості за наше село.
Чи є у світі щось рідніше, чи місце, де народився ти, чи є прекрасніше й гарніше? Такого місця не знайти. Моя маленька батьківщина.
До вечора.
Ми живемо своїм життям. Життя наше десь трошки, можливо, далеке від духовного життя, тому що всякі виклики, всякі проблеми заставляють в нашому житті поступати, можливо, процентів. Тому що це немає. І я знаю, я вас вашу відчуваю любов і тепло. Здоровечка і крепості, все саме найкраще. І святом будьте здоровенькі.
Тесть грає.
Пахне рідне село тишиною лугів.
Замерз я трохи внутрі. Вийшов, знаєте куди? Зараз покажу. Хто там? Хто приїхав?
Він поставив, щоб він вийшов до людей, нахилився до мікрофона. Нашого села, Скибинян, передавати з покоління в покоління, цінувати те, що ми маємо сьогодні. І так, як ми говорили з Денисом, там, ну навіть на прикладі цього клубу, треба зробити доріжку, по людям ходити, але прийшли до висновку, аби він тільки працював.
Хай квіти буяють на рідній землі.
Природа твоє серце полонить і зачаровує казковою красою.
Більш за все, моє село Скибин таке прекрасне і дороге.
Моє село – це частинка України. Моя оселя – це часточка села. Тут я живу і вся моя родина. Тут мама, брат мій і сестра.
Свіжопеченого хліба, мальви під вікном. Оце моя країна, і я з гордістю скажу, це Україна.
Маємо село і кожну сільську родину. Запам'ятайте, люди, світлий день, хай квітне край, співає хай пісень.
Наступний приз у нас для хазяюшки, щоб помити наші вікна. І це буде номер, номер сімнадцять. Будь ласка, в кого номер сімнадцять? Аплодуємо своїм односельчанам. Номер чотирнадцять. Будь ласка.
Ви знаєте самі, що в нас у Скибині дуже давно не було працівника. І ось нарешті Маргарита відкрила заново будинок культури. Зібрала навколо себе когорту таких однодумців.
Так, друзі, що закінчився концерт, їду я додому.